Члени комісії, доброго дня. Всі мене чують? У нас сьогодні на комісії кворум є. Постал Володимир Іванович, Чабан Олег Андрійович, Дубовик Олександр Вікторович і Касьянов Юрій Валентинович. Із шести членів комісії є чотири. Які пропозиції? Починаємо.
Починати.
Так, можна я буду зачитувати, як будете ви?
Ні, ви читайте.
Хорошо, дивіться, я вам там розсилала план роботи, ну, план роботи нашої комісії, бо на цей рік, бо ми не затвердили. Там коротко про затвердження програми цивільного захисту, звіт про програми, які ми на цій сесії заслухаємо. І в другому кварталі у нас теж два питання про хід виконання програми використання матрезервів і про внесення змін до цієї програми. Ну, поки отакі питання, три питання в цьому році заплановано розглянути. Хто за такий план, прошу проголосувати.
За.
Да, хорошо, за 4. Всі за. Тепер друге питання про хід виконання рішення районної ради про затвердження програми розвитку цивільного захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, забезпечення пожежної безпеки Синельниківського району на 2023-2027 роки у 2023 році. Доповідає Железняк Олег Миколайович, начальник відділу оборонної роботи, цивільного захисту та взаємодії з правоохоронними органами райдержадміністрації. Будь ласка, Олег Миколайович.
Добрий день, шановні присутні. Шановні присутні, робота щодо виконання програми цивільного захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, забезпечення пожежної безпеки Синельниківського району на 23-27 роки здійснювалася відповідно до Кодексу цивільного захисту України, Бюджетного кодексу України, Закону України про місцеві державні адміністрації, постанови Кабінету міністрів від 9 жовтня 2013 року номер 787 про затвердження порядку утворення, завдання та функції формувань цивільного захисту із змінами регіональної цільової програми захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, забезпечення пожежної безпеки Дніпропетровської області на 21-25 роки, затвердженої рішенням обласної ради від 26 лютого 2021 року номер 27-4/8. Так, відповідно пункту 1.1 створення та оснащення системи радіаційного моніторингу та спостереження за радіаційно-хімічною обстановкою на території Синельниківського району.
Згідно з повідомленням ДНС не проводило в зв'язку з тим, що кошти на це не виділялися. Згідно пункту 1.2 потрібно було обладнати робочі місця працівників штабу з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій районного рівня, мобільного та стаціонарного районних розрахунково-аналітичних груп, робоче місце керівника робіт з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій районного рівня. Також кошти на це не виділялися, в зв'язку з чим нічого по цьому напрямку роботи не зроблено. Відповідно до пункту 1.3 створення та оснащення автоматизованої системи централізованого оповіщення органів влади і населення району про загрозу або виникнення надзвичайних ситуацій. Сокращенно МАКСТО. Ну, це система, яка буде централізована по всій Україні функціонувати з оповіщеннями по телефонам, це як зараз, там, хто коли захотів включив, хто коли виключив, вона буде централізована по всій Україні. Це так планується Кабінетом міністрів. Відповідно до Конвенції розвитку та технічної модернізації системи центрального оповіщення про загрозу виникнення або самого виникнення надзвичайних ситуацій, затверджене розпорядженням Кабінету міністрів України від 31.01.2018 номер 43. У 2023 році необхідно було здійснити заходи з практичного впровадження створення, модернізації, вдосконалення місцевих автоматизованих систем центрального оповіщення, завершення цих робіт у грудні 2024 року, введення в експлуатацію місцевих систем центрального оповіщення. Дане питання надано було громадам пропозиції щодо отримання міжнародної фінансової допомоги для впровадження цієї системи, так як вона коштує дуже дорого. Оповіщення здійснюється на теперішній час за допомогою гучномовців, мережі інтернет та мобільних додатків, автоматизованої системи оповіщення, вуличне радіо, локальних систем ручного управління та за допомогою додаткового акустичного обладнання. За допомогою спеціалізованих груп через системи оповіщення, які розміщені впродовж траси аміакопроводу Тольятті Одеси та встановлені на об'єктах Дніпро-Західний Донбас. На теперішній час вказана система зроблена та працює в тестовому режимі на території Першотравенської громади. Остальні громади поки що її не зробили. Основною причиною невиконання даного заходу громадами є значна вартість робіт та відсутність необхідної фінансової спроможності територіальних громад. Питання дане знаходиться на постійному контролі райдержадміністрації. Розроблені технічні завдання з даного напрямку роботи всі громади розробили та надали на погодження до обласної державної адміністрації 7 числа, ми все предоставили цього місяця.
Ну, остальне все буде вирішуватися на сесіях. Є список, коли в якій раді буде сесія, і де будуть розглянуті питання по виділенню коштів
На сесії громади, так?
на сесії громад. Так. Ну, я не буду зачитувати там, коли я...
Ваш звіт направляли.
Да, там є. Значить, далі. Пункт 1.4. Забезпечення створення та функціонування систем централізованого пожежного спостереження та пожежогасіння пожежної автоматики. Знову ДСНС коштів не було, у 2024 року не передбачено це також. Пункт 1.5. Пропаганда безпеки життєдіяльності населення району, навчання громадян основам безпеки поведінки, правилам пожежної безпеки побуту на громадських місцях через засоби масової інформації, соціальну рекламу та проведення масових громадських заходів. Районна державна адміністрація, органи місцевого самоврядування району, управлінням ДСНС через засоби масової інформації, соціальні мережі періодично висвітлюються питання безпечної поведінки, правил пожежної безпеки, побуті в громадських місцях, на вулицях, безпечного поводження при виявленні вибухонебезпечних предметів. Державною службою з надзвичайних ситуацій, району проводиться профілактична роз'яснювальна робота з населенням на теми безпеки життєдіяльності та правил поводження під час виявлення вибухонебезпечних предметів. Також проводяться навчальні заняття з учнями закладів освіти на території району за допомогою мобільного класу безпеки онлайн, проведення соціальної реклами із заходами безпеки для населення поки не планується у зв'язку з відсутністю засобів. Пункт 1.6. Забезпечення ведення щорічної державної статистичної звітності стосовно пожеж та наслідків у населених пунктах, підприємствах і організаціях. ДСНС здійснюється ведення щорічної державної статистичної звітності стосовно пожеж їх наслідків у населених пунктах, підприємствах, організаціях, установах. Згідно постанови Кабінету Міністрів 22 та інших нормативних документів. Зараз. Так. Всього на території Синельниківського району у 2023 році виникло 782 пожежі, з яких 553 пожежі були сухої трави та сміття на відкритій території. Як свідчить аналіз, із початком весняного періоду через активізацію проведення населення сільськогосподарських робіт, спалювання сухостою, сміття та залишків рослин зростає загроза виникнення пожеж у природних екосистемах. Так, станом на 4 березня 2024 року на території району виникло 128 пожеж. Ну, це вже я за цей рік читаю. Це вже...
І зараз там щось горить.
Та вже приймається, вже складаємо протоколи, да, боремося, це просто питання всіх.
Кожен рік. Вже дивишся.
Всі повинні в цьому участвувати, побачили, зателефонували поліцію, ДСНС приїхали, тому що, ну, вже, да, таке питання. Тобто робота в цьому напрямку продовжується і в цьому році постійно знаходиться на контролі. Дане питання постійно розглядається на засіданнях КПНС, райдержадміністрації, територіальних громад, за участю працівників ДСНС проводяться наради. Ну і страхуються люди, звісно.
Мало, значить, штрафують. Надо, якби взяли, якби повний програмі.
Ну, так, ну,
Як по закону.
да.
Того штрафу. Що ще?
Так, ну, просто я хотів сказати, що штрафи там від 3060 гривень до 5120 гривень.
Це ні.
А на посадових осіб від 15 300 до 21 420.
Мгм. Для господарства 21 тисяча, не пам'ятаю.
Ну, так, і ще одне питання, яке у нас є, це так. Заходи щодо утримання захисних споруд, які є підготовленими до використання за призначенням, проведення технічної інвентаризації захисних споруд, цивільного захисту та виготовлення необхідної документації на захисні споруди як об'єкти. На території Синельниківського району Дніпропетровської області розташовано 8 сховищ, 104 протирадіаційне укриття ПРУ та 312 найпростіших укриттів. Сховища 8. Всі державної власності перебувають в наступному стані. 6 готових, одне обмежено готове. Одне не готове. Підготовлені документи на зняття з обліку захисних споруд у Павликівській ОТГ. Готові та обмежено готові розраховані на укриття 1290 осіб. Протирадіаційні укриття. У нас їх всього 104, 23 державної власності, 57 комунальної власності, 23 приватної власності, одна іншої власності. 54 готових, з яких державної власності 17, комунальної власності 27, приватної власності 10. 30 обмежено готові, ну, тобто вони якби готові, але там не вистачає відповідно, да, чогось не вистачає, воно там все дорогостояще, все, що пов'язано з такими вимогами.
Чогось не хватає. Політика.
Да. Так. Ну, я не буду перечисляти, де знаходяться, не цікаво. Так, найпростіше. Так, школи у нас усі обладнані захисними спорудами. По всіх захисних спорудах проводяться перевірки щоквартальні.
Заборонено знімати з обігу захисні споруди до тих пір, поки не буде знайдена їм заміна, тому що людей треба десь укривати. Така ситуація. Постійно проводяться заходи, наголошується головам територіальних громад району, щоб з метою забезпечення 100% захисту громадян захисними спорудами, щоб вони могли десь ховатися. Так, щорічний фестиваль не проводиться. Понятно, що це такий час. Да. Забезпечить так.
Вопрос, а там і інша власність, це чия? Не виходить, що ви сказали, що
Да, державної власності,
частні є, комунальні і інше. Це інше, це чия, як?
це організація. Там воно, ну, ми щас ну, да, воно більше
То есть це комунальна власність якоїсь
Ну,
допомагає.
чиясь.
комунальні тоді, да.
Воно більше допомагає, зараз там проводяться заходи щодо встановлення.
Или не визначена власність.
Да, поки не
Таке ж теж безходно.
Ну, безспорно.
що ще.
Давай, продолжаем.
Так, на території району, крім цього, знаходиться 7 хіміко-небезпечних об'єктів. Аміакопровод Тольятті Одеса, роздавальна станція РС-28.
Не надо прочитать. Не надо.
Надо включити.
Пиши.
Це ми можемо не знати, а там всі знають.
Да.
Закончити.
Да. Да.
Які є питання? Депутати? Є питання, депутати? Мовчать.
Нема.
Давайте голосувати. Хто за те, щоб затвердити, рекомендувати сесії районної ради затвердити звіт, розглянути і затвердити звіт. Голосуйте. Постав.
За.
За. Ага, ви за. Все. За 4. Хорошо, спасибо, на 12. Так, і наступне питання. До нас поступило лист від Покровської селищної ради щодо затвердження, щоб районна рада відповідно до своїх повноважень затвердила їхні зміни, вірні, встановила межі селища Покровське. Бо до цього часу воно не було встановлено Покровської селищної ради Синельниківського району Дніпропетровської області. Вони подали нам на розгляд погодження селищної ради, подали проект землеустрою щодо встановлення меж. Він зроблений відповідно до норм чинного законодавства, все правильно. Розмір, площа Покровської селищної ради складає, ой-ой-ой, я ж не можу прочитати, 1356, запятая, гектар.
Яка це цифра, як вона правильно читається? Скільки? 1356 гектар. От. І Покровська селищна рада для свого, ну, просить нас затвердити ці межі селища Покровське, тому що ми, виходить, затримуємо їхні подальші розробки планів.
Ну, если надо, то тем более, що вони всю документацію дали.
Надо. Хто за те, щоб, да, вся документація є. Хто за те, щоб рекомендувати сесії районної ради затвердити проект землеустрою?
За.
Чому за? Ух, за 4. Дякую. Питання вичерпані. Чекаємо о 12 на сесію. Пожалуйста.